Артемівське легендарне українське ігристе. Відчувай моменти життя. Створи своє свято.
двадцятого січня Дональд Трамп офіційно став сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки. А за два дні у його родині відбулася ще одна важлива подія – двадцять років від дня весілля з його коханою Меланією Трамп. Під час попереднього президентського терміну Трампа було багато повідомлень про те, що Меланії роль першої леді США не подобається. У мережі навіть з'явилися жартівливі заклики визволити Меланію. Мовляв, вона не почуває себе комфортно від такої кількості уваги і постійно змушена контролювати свої слова та має бути обережною у своїй поведінці. Незважаючи на своє бажання залишитися в тіні чоловіка, Меланія Трамп стала фігуранткою низки скандалів. Чим же вона так прославилася, пригадаємо просто зараз. Цікаво, що Меланія є другою першою леді США в історії Америки, що народилася поза межами США у Словенії. У маленькому містечку Севниця, де вона виросла, у багатьох не вистачало грошей на базові потреби. Однак люди, які знали Меланію Кнавс, саме таке її дівоче прізвище, кажуть, що вона завжди була дуже ошатною і охайною. Сьогодні Меланія Трамп також приділяє своєму стилю багато часу, та це не вберегло її від декількох скандалів, пов'язаних з одягом. Про них я вам розкажу за лічені хвилини. Якщо комусь на перший погляд може здатися, що Меланія – це просто красива жінка, то насправді їй є чим пишатися і в розумових здібностях. Меланію називають справжнім поліглотом, адже крім рідної словенської, вона також вільно володіє ще п'ятьма мовами – англійською, німецькою, французькою, італійською та сербохорватською. До слова, Меланія також єдина перша леді США, рідною мовою якої не була англійська. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Меланія Трамп вступила до Люблінського університету за напрямком архітектури і дизайну, але нібито покинула навчання. Незважаючи на це, на її персональному сайті було вказано, що вона все ж таки отримала вищу освіту. Ще до зустрічі з Дональдом Трампом у віці шістнадцяти років Меланія розпочала свою кар'єру моделі, під час якої вона не раз фотографувалася оголеною або у дуже відвертих образах. Зокрема, у двохтисячному році вона з'явилася у провокативній фотосесії, яка була зроблена на приватному літаку Дональда Трампа. Більше того, подейкують, що фото для глянцю затверджував особисто він сам. Це спричинило низку обговорень у дві тисячі шістнадцятому році під час першої передвиборчої кампанії Трампа. Також деякі ЗМІ стверджували, що в дев'яностих роках Меланія надавала ескорт-послуги. У відповідь вона подала позов про наклеп і виграла суд. Одне з видань опублікувало спростування, інше виплатило Меланії компенсацію майже три мільйони доларів.
Саме модельна кар'єра звела серця Дональда та Меланії. Для Трампа це третій і найтриваліший шлюб, який подарував йому п'яту дитину. Вони познайомилися тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на вечірці під час тижня моди в Нью-Йорку. На той момент Трамп тільки розійшовся зі своєю другою дружиною, а на вечірку прийшов у компанії іншої моделі. Дональд попросив у Меланії її номер телефону, але вона відмовила, оскільки той вже був із парою. Втім, коли Трампа щось зупиняло, він дав Меланії усі можливі свої номери. Через кілька днів після їхньої першої зустрічі бажана красуня все ж таки зателефонувала, як виявилося, своєму майбутньому чоловікові. За її словами, вона була вражена його енергійністю. Так зав'язалися їхні стосунки. У квітні дві тисячі четвертого року Дональд зробив Меланії пропозицію руки і серця. Цікаво, що, за словами Трампа, його третя дружина ніколи не наполягала на офіційному шлюбі і абсолютно покірно підписала шлюбний контракт. За рік парочка, де йому було п'ятдесят вісім років, а їй тридцять чотири, одружилася на розкішній церемонії у Флориді. Тоді новоспечена наречена обрала сукню від Dior, вартість якої на той час оцінювали у двісті тисяч доларів. На створення вбрання дизайнерам знадобилося п'ятсот п'ятдесят годин, півтори тисячі кристаликів, майже вісімдесят два метри дорогого атласу та близько чотирьох метрів вуалі. Обручку з діамантом у дванадцять каратів оцінили у півтора мільйона доларів. Цікаво, що Меланія відмовилася від традиційного букету нареченої і в руках несла старовинні родинні чотки. У другій частині церемонії дружина Трампа з'явилася у сукні від Вери Вонг та розважалася у компанії подружжя Клінтонів, акторки Гайді Клум та скандального репера Пі Діді, якому закидають організацію збочених оргій. Вже у дві тисячі шостому році Меланія народила сина Беррона, однак сімейна ідилія надламалася. Подейкували, що Трамп пустився берега із порноакторкою Стормі Деніелс. У дві тисячі вісімнадцятому році вона заявила, що мала секс із Дональдом, хоч той вперто відкидав усі заяви. На кілька днів Меланія взяла публічну паузу та навіть скасувала спільні поїздки з чоловіком. Згодом вона повернулася до своїх обов'язків, утім так і не коментувала ці новини. Насправді, у мережі неодноразово з'являлася інформація про можливе розлучення Трампів. Деякі джерела припускали, що Меланія може піти від чоловіка після закінчення терміну його першого президентства. Проте, як бачимо, вона залишилася поруч із ним. Крім того, деякі джерела, близькі до пари, заявляли, що Меланія нібито перебуває під психологічним контролем свого партнера. Озвучувалося припущення, що Трамп може використовувати свій вплив і владу задля того, щоб маніпулювати дружиною та тримати її в певних межах. Але такі заяви не мали під собою жодних офіційних доказів. Деякі ЗМІ стверджують, що Меланія не хотіла президентства Трампа і в ніч, коли той одержав першу перемогу, навіть розплакалася.
Та хотіла вона нового статусу для себе чи ні, а на посаді першої леді почала займатися добробутом дітей, боротьбою зі зловживанням опіоїдів та захистом від кібербулінгу. На відміну від інших перших леді, Меланія Трамп відкладала свій переїзд до Білого дому до п'яти місяців під час першого президентства свого чоловіка. Та й взагалі навколо Меланії Трамп ходило багато теорій змов, що, мовляв, вона зовсім не живе в Білому домі. А за словами деяких помічників їхньої родини, Трампи проводять дуже мало часу разом або й взагалі не проводять, навіть сплять у різних спальнях та живуть за різним графіком. Окрім того, Меланія якось навіть пішла проти свого чоловіка і заявила, що не підтримує його щодо заборони абортів. Подейкують, що і під час другого президентського терміну свого чоловіка Меланія Трамп не житиме постійно в Білому домі, втім буде присутня на великих заходах. У липні дві тисячі шістнадцятого року під час передвиборчої кампанії Дональда Трампа Меланія опинилася в центрі скандалу. У промові, яку вона виголосила на національному з'їзді республіканської партії, знайшли плагіат з промови Мішель Обами дві тисячі восьмого року на з'їзді Демократичної партії. Пізніше провину за цей конфуз взяла на себе спічрайтерка, а потім Меланія узагалі здебільшого мовчала, ніж говорила. Чи не єдиний раз у дві тисячі шістнадцятому році вона виступила з промовою щодо американських цінностей для молоді. Кілька скандалів спровокував також вибір одягу Меланією Трамп. У червні дві тисячі вісімнадцятого року вона відвідала центри тимчасового утримання дітей нелегальних іммігрантів у Техасі. Під час цього візиту увагу громадськості привернула її куртка з надписом на спині «Мені насправді все одно, а вам?». У соцмережах ця куртка викликала хвилю обурених коментарів. Користувачі звертали увагу на те, що Меланія Трамп зазвичай одягається у дорогий дизайнерський одяг, і поява її в дешевій куртці з таким надписом не є випадковістю. Прес-секретарка Меланії Трамп пізніше заявила журналістам, що в куртці немає прихованого послання. Водночас Дональд написав, що послання на куртці стосується ЗМІ, які публікують фейкові новини. У жовтні дві тисячі вісімнадцятого року численні кепкування викликало те, що під час сафарі у Кенії Меланія Трамп одягнула корковий шолом і відвідала дитячий притулок та національний заповідник. В Африці такі шоломи є символом колоніального рабства. Як відомо, на території Білого дому був город, який облаштувала Мішель Обама. Тоді Меланія пообіцяла, що збереже плантацію, одного разу навіть особисто пішла висаджувати капусту на город. Однак і тут леді розкритикували. Вона одягла сорочку вартістю майже півтори тисячі доларів. Американців обурило те, що Меланія обрала таку дорогу річ для городу й саду, у той час, коли її попередниця одягала значно бюджетніші варіанти. Також одного разу Меланія приїхала до Техасу, щоб оцінити наслідки стихії, яка наробила чимало лиха для людей, і обрала для поїздки туфлі на високих підборах і дороге вбрання.
Та не скандалами єдиними. У своєму насиченому житті Меланія Трамп має час ще й на власний бізнес. У дві тисячі десятому році вона запустила ювелірний бренд, а у дві тисячі тринадцятому – косметичну лінію з догляду за шкірою на основі ікри. Восени двадцять четвертого року Меланія випустила книгу мемуарів, де вперше розкрила завісу свого приватного життя. Цікаво, що на її батьківщині у Севніце встановили дерев'яну скульптуру на честь першої леді, яка через свій незвичний вигляд стала інтернет-мемом. Меланія Трамп завжди залишалася загадковою постаттю, відмежованою від гучних політичних інтриг і драм. Її шлях від маленького словенського містечка до Білого дому показує, що життя може бути непередбачуваним, а обставини – лише можливостями для досягнення більшого. Америка завжди була країною, яка виступала за свободу та захист демократичних цінностей. І в контексті війни в Україні, навіть незалежно від постатей у Білому домі чи навколо нього, підтримка цієї боротьби є визначальною для майбутнього всього демократичного світу. Тож поки політичні бурі стихають чи набирають обертів, головне, щоб Америка залишалася союзником тих, хто сміливо бореться за свободу та справедливість. Обіймаю вас.